Добрий день, любі малята! Всі діти цікавляться, ким же ж працюють дорослі. Ви вже знаєте, що існує багато різних професій. Отже, давайте перевіримо, чи відгадаєте ви професію, побачивши речі, які необхідні людині для її роботи. Але будьте уважними, серед них буде зайвий. Зручніше влаштовуйтесь, ми починаємо. Погляньте на картинку. Чи є це знаряддя праці? Так, перукаря. Зайві тут плоскогубці. Добре. Далі. Звісно, ці предмети потрібні поштарю. Зайві тут дорожні знаки. Продовжуємо. Вгадали? Ці речі для будівельника, а велосипед зайвий. А ось погляньте на це знаряддя праці. Для кого воно? Молодці, для лікаря, а зайвий барабан. Для якої професії дуже важливі ці речі? Так, для швачки. Тільки гітара зайва. Які цікаві предмети? Кому вони належать? Музиканту, відгадали. А ліки тут зайві. Наступна картинка. Добре, це ж для продавчині. А світлофор їй не потрібен для роботи. Уважно розгляньте. Так, ці предмети дуже необхідні вчителю, а каска їй не треба. Які гарні речі! Для кого, малята? Звісно, для космонавта. А колесо зайве. Продовжуємо грати. Це потрібно водію, правильно. А що не потрібно? Граблі, розумнички. Далі картинка. Молодці! Ці предмети для художника, а штурвал тут зайвий. Для кого, малята, це знаряддя? Для кухаря. Зайва тут повітряна кулька. А ці речі для кого? Відгадали, для військового. Валик йому ні до чого. Молодці, дітки, у вас все вийшло. Дякую вам, бувайте!